Відповіді на коментарі продовження. Говоримо про життя і схуднення. Так. Лариса, привіт, Яна, привіт. Ви взагалі хліба ніякого не вживаєте. Чому? Можу свій пекти той, що з вівсяних висівок. А з купованого ні. Давним-давно не вживаю. Ні. Єдине, де траплялося, це коли я їла там піцу, да, в якісь дні. А це могло бути. А так ні. Так, Ірина, по своїм результатам. Вага 62 початкова. Зараз 61 500 і хоч трісни. Вага у вас і так малесенька. Це десь за місяць, але дубця із 102 см стала 99,5. Ну, мінус 2,5 см це немало. У мене навіть коли там один-два сходили, так в мене ж ого-го, і то це, я считала, рекорд іде. Весь минулий рік була 57-58, дубця 97-98, але я грішу потрошку. Тобто картоплю їм, вранці хліб поживний, але тільки вранці з маслом і сиром. Цукор не їм зовсім. Ну і один раз морозива нажралась. <clears throat> Ну, все ж таки, всі ми люди, і все нам щось там десь хочеться. Щиро дякую, що поділилися. У мене якби така вага була, я б взагалі б не заморачувалася. Це дуже маленька вага. 60 кілограмів. Хоча у вас, може, зріст невеличкий. Так. Валентина, Яночко, доброго дня. Тушковані овочі більш калорійні. Так, щиро дякую. Хелен, захоплююсь вами, щастя вам і Миколі 5 сердечок. Щиро, щиро дякую. Тамара, добрий день. Дуже вам вдячна за канал. Мені 56. Намагалася худнути багато разів в житті, а ваш метод зрозуміла і відчула одразу. За півтора місяці скинула 12 кілограм. <clears throat> За півтора місяці 12? Для мого віку дуже добре. У вас самий прекрасний вік. Дякую вам і бажаю всього найкращого вашій родині. Пишаюся нашими хлопцями. Я з Сум, і вони нас захищають. Дякую захисникам. Щиро вам дякую, що поділилися. Мінус 12 кілограм. Моєї мами приблизно такий вік, ну, так, трішки на пару років старша. І вона не може. Хоча вона от все знає, в неї також вага більше 100 кілограмів. Все знає, як треба, що треба і скільки треба. Щось десь там трішки пробувала, да, звичайно, вага сходила. Але потім все рівно повернулася до цукерок. І не може, а ви молодець, просто велика молодець. І цифра яка? Цифра ж мінус 12, це ж взагалі, ну. <clears throat> Тут уже ніхто не скаже, що ой, це вода пішла. Ніхто вже не скаже. Там уже почав жирок танути. І дуже непогано. Щиро дякую, що поділились. Просто дуже дякую. Жанна, одужання вашому чоловікові. Щиро дякую. Всіх благ вашій родині, всім легких схуднень, миру та добра. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Дуже щиро. Оксана, Наташа Діденко, по 5 сердечок. Щиро дякую. Щиро вам дякую.
Тетяна, привіт. В мене майже такий сніданок був. Рублені курячі котлети, куряче бедро маленьким кубиком, плюс яйце, цибуля, сіль, перчик, часник. І до них капуста квашена. Я ще з'їла три сливи. На обід теж рублені котлети, плюс перловка. І тертий бурячок з кислим огірком, <clears throat> часник і олія. На вечір буде смажений карасик і теж бурячок. За 5 місяців втратила 21 кілограм. Іду далі. Блін, це дуже круто, просто дуже. Я б не змогла, якби я оце перловку їла, да? Ну, каші. Я не знаю, я б не змогла. Я б не витримала. Я б не витримала. А ви молодець. Просто молодець. Супер крутий результат. Щиро дякую, що поділилися. Інна, пані Яно, смачного. Щиро дякую вам. Щиро дякую. Любов, Яночка, доброго дня. Доброго. Я з тобою худну з 15 серпня. На сьогодні мінус 6, з ваги 92. Але щось незрозуміле зараз у мене. Вже днів 5 вага даже не те, що стала, а постійний плюс кожного дня. <clears throat> 100-200 грам. Наче все їм, як завжди, а прогресу немає. Щось, напевно, в природі. Це таке, все буває, це організм, йому час надо. Він також ж, в мене ж не було, що тільки одні мінуса йшли. І в мене було мінус-мінус, а потім або стоїть, або плюсує. Я робила білкові дні. Якби я їх не робила, то я не знаю, що було б з результатом. Ну, мінус 6 кілограм з ваги 92. Це дуже класний результат. Просто класнючий. Ви молодець, все буде добре. Якщо захочете зробити білкові дні, взагалі піде все як по маслу. Або хто знає, можливо, у вас ще там якийсь період, ну, да, в організмі. Також може повпливати. Так, щиро дякую. Юні перукарі. Яна, п'ємо каву разом. Ділюся рецептом кабачково-висівкової піци. На ній зверху тоненько порізане пів яблука, притрушений сир кисломолочний 120 грам і кориця. Прикольно. Щиро дякую. Подяка Миколі, хай його ноги будуть здорові. Щиро, щиро дякую. Щоб ноги були здорові, сказали, то треба час. І що цікаво, навіть в документах, я думала, вони приморожені. Ні, там так і написано, що відморожені першого, другого ступеню. То таке. Одразу дві ноги. Ой, так, все. Буду закруглятися, бо вже пора збиратися. Так що так. Так що так. Все. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.